Друзі, це наш талісман, наш зайчик. Заїхали на паркплац. Ви бачите, який дощ? Бачите, що робиться? Лиє. Чуєте, як з відра. Ми вже пройшли два кордони, український і польський. Ми вже на території Польщі. Залишилося ще кілометрів 70. І буде готель. Ну ось. Бідні ми такі заморені, ми приїхали. Проїхали 700 кілометрів. Яких 700? 500. Їхали по автобану, немає.
Шампунь взяла?
Їхали по автобану. Ні. Коротше, приїхали. <laughs> Знайшли якусь, нема ні готеля, нічого. Ну що, спати в машині? Ні. Ну, знайшли якийсь готель. В село якесь заїхали польське. Але як би там не було, то це все 50 євро. Це коштує удовольствие 50. Зараз ми заїхали пів одинадцятої ночі. І нам не пів одинадцятої ночі, тут менше, напевно, 10 ночі. І хоч не в машині спати, а хоч можна тут помитися якось, полотенце є. Віконечко відкрила, бо дуже сильно пахне якимось таким средством, як душка, чи як вона називається. Але як би там не було, можна лягти поспати, прийняти можна душ. І все.
Где будешь спать?
Ти хочеш тут? І все. Ось такі одіяла тут. Ну, як не є, головне, щоб не було крис, миш і таракан. <laughs>